Мені так подобається. Я так художник, я так малюю. Ну, я бачу, що 54 118. Замащено арборіном. Як гарно те, що я розповідаю, як воно заростає. Та йом, оце коренева. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 25 жовтня, 21 рік. Ну і сьогодні будемо копати саджанці. Покажу ось лопати, які ми копаю. Будемо копати кизил. Дуже багато будемо саджанців сьогодні копати для себе і для всіх покажу, що маємо, яка коренева. До речі, зараз ось будемо копати підщеп, як щеплений Володимирівський. Ось такі саджанці. Дивіться, які саджанці. Тут, ну, Володимирівський, по два пагони, але, ну, Володимирівський. Потрібно було щеплювати Володимирський, Семен було б ще цікавіше і дорожче. Семирічний корінь. І ось такі гарні саджанці. Тут уже коріння моща, потім викопаємо, покажу. Ось ці сіянці, на які щеплюємо, ну не встигав я трошки. На більшості сіянців вже навіть мені буде шкода перещіплювати, тому що можемо отримати якісь, ось бачимо, вже плодові бруньки. Вже є плодові бруньки на цих сіянцях, а це сіянці Семену. Це навіть не дикого, це я щеплю на сіянці Семену. Все. Буде відео, до речі, відразу покажу лопати, якими копаю саджанці. Хто знає, хто спостерігає. Придбав ще був позаминулому році ці лопати. Ну, я їх з рук, як я казав, не випускаю. До речі, працюю в ось таких рукавичках. Чудові рукавички. Вон, бачите, ось ще й ціна на них. Це я торгував, так в ящики і полишалися. Колись займався торгівлею, та в принципі і зараз можу займатися, ну немає часу. Які ви хочете рукавички? Ось ці чудові. Працюєш при посадці, дружина садила полуницю в землі, все, бур'яни рвеш, руки лишаються чистими. Вони прорезинені. Тут на кінчиках двойна прорезинка йде. Дуже гарно тримається все. І працювати зручно. Вони тоненькі, легенькі, особливо зараз, коли болото і все інше. Тож працюємо. Ну і ось перший саджанець. Викопали. Це, нагадаю, семирічні коріння. Ось. От хто приїжджає до мене додому, ось так я і даю. Ось так ми ложимо на плівку. Ось так. І ось так воно і забирається, тому що дуже багато мілкого коріння. Ну, це у нас по місцю тут іде в Миколаїв, то так струсимо, але не сильно, так сказати, ось так легенько. Ось так. О, ось так воно буде. Ось так. Ось так виглядають однорічні саджанці. Ну, щоб розуміли, ось, ось.
Товщина. Це 4, 5, 5 уже років, 5 років кореню і один рік. І ось зараз в прямому ефірі, дивіться, який ком. І ось коренева. Ось такі в нас однорічні кизили. Вже готуємо. Ну і знову абрикоси будуть, от, щоб не було так, воно у нас джингат конгат стоїть. Ні, це фарліс. Фарліс і джингат. Чи конгат. Що тут? Ага, ось конгат. До речі, це Вадиму Миколаїв поїде. Саджанець якраз те, що я кажу, це минулорічна окуліровка, а це позаминулорічна окуліровка. Я тут не знаю навіть, що це за саджанець. Я забувся, що я тут щеплював. Я так, ну от вона прокинулась. В цьому році вона прокинулася. Ну, ось так я її лишив. Хтось буде мати два. Ось так. Вони вже підкопані. Витягуємо. І ось така коренева. Ну, як на мене, все дуже-дуже-дуже чудово. Ну і самому цікаво грушки. Хто знає, хто спостерігає, як ми боролися, щоб вони вижили. Дуже багато у нас пропало грушок. Мішок задуло, дурне сьогодні дує. Це зимове щеплення. Бачимо, все замащено арборіном. Як гарно те, що я розповідаю, як воно заростає. Он, як арборін заростає. І підкоп. І що маємо? Маємо чудову кореневу систему. Відмінно. Мені це подобається. Це ми робили, бачите, ще плівка навіть лишилась. Зимове щеплення. Ось такі грушки, невисокі, як в цьому році. Але сенсу немає. На наступний рік то будуть здоровенні дерева, які нікому вже не потрібні. Хоча багато хто ганяється за ними. Ну, ось таке коріння. Ось. Далі копаємо. Наступна у нас двохрічна мейнор. Ну, мейнор, ну, вона дає шалені прирости. Ну, це вже дерева. Ось в прямому ефірі. Ось дивіться. Ну, це вже, не знаю, як показати. Це вже ось. Це вже Супер дерево. Чудово. Мейнор йде до нових власників. Ну і наступне у нас черевичні. Черевичні такі, ну ось лопата. Лопата виходить 37 сантиметрів. Ось півтори, я ж кажу, десь 60 сантиметрів такі у нас саджанці в цьому році. Трошки приморозки дали, але я думаю, вони гарні, вони в розвиток підуть. Немає сенсу, немає такі. І це, до речі, я все, що показую, це такий серйозний перший досвід. То таке робив для себе як-небудь, а це вже так. І зараз ми подивимося, що у нас тут підщепа, у нас тут сіянець. Дивіться, да? Ну, бляха-муха. А, коренева. Для такого маленького саженця така коренева, та він на наступний рік так попре, блін, що це взагалі чудово, я думаю. Яблунька. Яблуні Ріхард, ну ось такі, ну, майже метр висотою вони є різні, це вже маленькі. Звісно, які більші вже більш заброньовані були. Ось так все в нас замащено, заростає. На 106, здається, блін, чисто, вже не пам'ятаю. О, дивіться, сильно не хочу витрушувати. Дивіться, скільки молодих корінчиків біленьких. І яка гарна коренева. Не хочу витрушувати, тому що ще туди поки місь донесу, щоб не обвітрилося. Все буде супер. Он, пішов навіть корінь. Стержньовий, значить гарна підщепа якась. Ну, і яблуня Джереміні на високому штамбі, так сказати, високе місце щеплення. Мені так подобається. Я так художник, я так малюю. Ну, я бачу, що 54 118. Мені цікава була ця підщепа, я бачу, що тут. Ух ти, йо-моє! Ух ти, йо-моє! О, та йо-моє, оце коренева. Оце коренева. До речі, вона йде і вглиб. Вона йде і вглиб, вона тільки не тільки. То у нас вон закладений маточник. Я думаю, все буде на цій підщепі у нас добре. Тут суперська коренева. Так що буде все добре.